Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил.
Селище Тьоткіно Курської області повністю під контролем російських визвольних сил. Про це повідомляють у Легіоні Свободи Росії. Пишуть, путінська армія швидко тікає із населеного пункту, кидає свої позиції і залишає важку техніку. І це підтверджує відео, яке публікує Легіон. Добровольчі формування прорвали кордон рано вранці. Це спільна операція Легіону Свободи Росії, РДК і Сибірського батальйону. Їхні бійці зайшли у Курську та Білгородську області. У своєму зверненні заявили, звільнятимуть росіян від диктатури, а Путіна попередили, що йдуть на вибори президента Росії. На Курщині і Білгородщині тривають стрілецькі бої. Добровольці виявили і знешкодили російський БТР на території села Тьоткіно Курської області. Перед тим панцерник підпалив житловий будинок запалювальними патронами. Ця операція – самостійна ініціатива російських добровольчих формувань. Про співпрацю з українськими силовиками не йдеться на цьому, наголосив у коментарі Радіо Свобода представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов.
Те, що відбувається на території України, так, звісно, все узгоджено, і вони діють в складі Сил безпеки і оборони, допомагаючи звільняти Україну від російських загарбників. Але це громадяни РФ, і у себе вдома вони мають право робити те, що вважають за потрібне, в даній ситуації відстоювати свої громадянські політичні права і звільняти свою країну від російської путінської диктатури.
Також, за словами Андрія Юсова, у ГУР перевіряють інформацію про збиття Су-24 над Білгородщиною. Окрім цього, Міноборони ворога уже підтвердило падіння на Росії військово-транспортного Іл-76 у Іваново. Пишуть про загибель 8 пасажирів та 7 членів екіпажу. Водночас пабліки країни-агресорки публікують відео літака, у якого загорається, а потім просто у повітрі відпадає двигун. Транспортник упав біля військового аеродрому Сєвєрного, зайнялася пожежа, на зараз її вже ліквідовано. До речі, саме там базуються літаки дальнього радіолокаційного виявлення А-50, про це пише російська служба Радіо Свободи. Хто був на борту, у країні-агресорці не повідомляють. Натомість попередньою причиною називають потрапляння птаха в один із двигунів. Більшість тіл загиблих та членів екіпажу розкидало на десятки кілометрів від місця падіння, їх ще шукають. Безпілотник атакував Білгородську ОДА, про це заявила тамтешня влада. Фото та відео із місця публікують у соцмережах. Дрон, повідомляють, врізався просто у будівлю, а сам вибух був настільки сильний, що тепер адміністрація без шибок і з посіченим фасадом. Не минулося і без потерпілих, повідомляють, що постраждали двоє людей.
Відсалютував наостанок. Українські воїни знищили вже другий ворожий бук за кілька днів. Цього разу на Запорізькому напрямку. Ефектну детонацію боєкомплекту російського ракетного комплексу зафільмували наші аеророзвідники. Загалом у цьому районі за добу було відбито 7 російських атак біля Роботиного, Старомайорського та Вербового. У цілому ж українські воїни зафіксували 72 бойових зіткнення по всій лінії розмежування. Більше половини із них на Донеччині, зокрема за підтримки авіації та бронетехніки, окупанти сунули на Красногорівку та Новомихайлівку. Схожа ситуація була і біля Авдіївки, Кліщіївки та Часового Яру. Усі наступи ворога зупинено, звітують в українському генштабі. У відповідь наші воїни знищили 10 районів зосередження особового складу росіян, кілька складів із боєприпасами, дві системи протиповітряної оборони та радіолокаційний комплекс контрбатарейної боротьби «Зоопарк». Директор ЦРУ заявив, лише від своєчасної американської допомоги залежить, чи зможе Україна до кінця 2024-го перейти у стратегічний контрнаступ. Про це Вільям Бернс сказав на слуханнях Сенату, пославшись на дані розвідки. За додаткової допомоги Україна поверне собі наступальну ініціативу, і це поставить її у сильнішу позицію на можливих переговорах із диктатором Путіним. В іншому разі українці втрачатимуть позиції, зазначив Бернс, і наголосив, це було б величезною історичною помилкою для Сполучених Штатів. Нагадаю, із кінця грудня республіканці у Конгресі під тиском кандидата у президенти Дональда Трампа блокують усі спроби демократів ухвалити пакет військової та економічної допомоги Україні на понад 60 мільярдів доларів. Водночас Європа збирається якнайшвидше направити в Україну гроші із прибутків із заморожених російських активів. Як твердять джерела видання Financial Times, тут уже не йдеться виключно про мирні цілі, відновлення, як усі говорили раніше, а у французькому парламенті сьогодні обговорюють стратегію президента Макрона щодо допомоги Україні. Нагадаю, президент Франції нещодавно першим із європейських лідерів вголос припустив, що війська НАТО можуть зайти на територію України. Тим самим показавши Путіну відповідь на ядерний шантаж у НАТО існує і Кремлю вона не сподобається. Одна людина загинула, троє поранено через росіян на Херсонщині. Від множинних поранень помер житель Іванівки, яку окупанти крили напередодні без перестанку. Ще один чоловік постраждав через обстріл у Зміївці. Росіяни скинули на нього вибухівку із дрона. Від ранку ворог атакує Херсон. Що відбувається у місті? Зараз кореспондентка ТСН розповість Світлана Павук.
На вулицях Херсона густий смог через черговий російський удар по житлових кварталах міста.
Это случилось где-то в 9:40, 9:35. Ну что, пошкодження. Все окна с этой стороны выбиты. В подъезде тоже выбиты. Крыша вон полетела.
На місці одного з влучань виникла пожежа.
Пошкоджені приватні будинки та адмінбудівля у центрі міста.
Фасад повністю разрушило, диспетчерську повністю, сберкасу. Ніхто не постраждав, всі були в підвалі.
Зранку окупанти кілька разів обстріляли Херсон з тимчасово окупованого лівого берега. Ця жінка намагалася сховатися від атак ворога в укритті.
У меня в подвале подо мной диван подпрыгнул. Удар, звук жуткий был, два.
Її чоловік біг під обстрілами рятувати їхнього кота.
Муж в это время находился, у нас квартира там. Во дворе пошел за кошаком, за нашим. И по нем летели осколки.
Від цього ворожого обстрілу мінно-вибухові травми отримали ще двоє херсонців. Їх ушпиталили. А поблизу Андріївки на російській вибухівці підірвався 42-річний чоловік. Він наступив на протипіхотну міну. Його доправили до медичного закладу. Світлана Павук, Віталій Павук, ТСН 1+,1.
У селі Глушівка на Харківщині через ворожі атаки загинув чоловік, ще троє поранено. Також одна людина потрапила до лікарні із травмою від вибуху у Вовчанську, а у Куп'янську через влучання біля п'ятиповерхівки виникли пожежі. На Запоріжжі одна людина загинула, ще одна отримала поранення. Загалом росіяни гатили по області понад 200 разів. Майже три десятки житлових будинків зруйновано. Троє поранених та значні руйнування на Дніпропетровщині. У Нікопольському районі ушкодження дістали дві жінки та чоловік. Шістьма ракетами С-300 росіяни вдарили по Селидовому на Донеччині. Поранень зазнали двоє сестер. Пошкоджено 18 приватних будинків, 14 багатоповерхівок та адмінбудівлі. Ще одна людина поранена під час обстрілу Торецька. Майже 1000 багатоповерхових будинків у Маріуполі знищили загарбники із початку повномасштабного вторгнення. Ще близько 6 тисяч розбили у приватному секторі. Про таке у коментарі ТСН повідомив мер Вадим Бойченко. За його словами, місто – суцільна руїна і ситуація там жахлива. Але у Маріуполі нині живе близько 150 тисяч людей. Багато хто із них повернувся в окупацію з евакуації. Водночас росіяни цілеспрямовано завозять до населеного пункту мешканців депресивних регіонів РФ, нібито для відбудови, утім насправді для асиміляції місцевих. Вони приїжджають сім'ями, займають оселі загиблих та переселенців, каже Вадим Бойченко. Нагадаю, Маріуполь окупанти захопили навесні 22-го року, лише за приблизними даними вбивши більше 8 тисяч цивільних.
Місто зруйноване. Кожна друга будівля, яка є сьогодні або була в Маріуполі, її більше нема. Її зруйнували. Щоб ви розуміли, от 2000 багатоповерхових будинків, 930 вони вщент зруйновані. Вже 600 будинків вони прибрали. Спочатку вони розбирали завали, доставали звідтам людей, а сьогодні вони навіть цього не роблять.
Принагідно нагадаю, не відкладати підписку на наш канал і коментувати ефір та, звісно, ставити «подобається».
Намагався отруїти командирів Збройних сил України. СБУ затримала зрадника, агента ФСБ у Запорізькій області. Ним виявився український військовослужбовець, планував додати отруту у воду лазнепрального комплексу, яким користувалися командири. А ще розвідував для ворога місця дислокації та переміщення підрозділів ЗСУ на передовій. Завербували агента через його батьків, які проживають на тимчасово окупованій частині Луганщини. Загарбники викрали родичів чоловіка прямо із їхнього помешкання і забрали до катівні. Там їх піддавали жорстоким тортурам, вимагаючи, щоб їхній син погодився працювати на користь країни-агресорки. Зі своїм російським куратором зрадник комунікував через анонімний чат у месенджері. Під час обшуку у затриманого вилучили мобільний телефон, яким він користувався під час спілкування з окупантами. Зараз він під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення.